Давайте я беру.
Тут ще й знімати прийдеться.
Ми закриваємо е, збір, черговий збір. М, е, Він буде, звичайно, не останній, але поки що наші хлопці готуються, грузяться і везуть все смачненьке, все потрібне, всі ліки нашим хлопцям і дівчатам, нашим захисникам і захисницям, які нас захищають, які нас бережуть. І дякую всім тим, хто не забуває, хто приєднується, хто все робить. І ще раз наголошуємо, ті, хто ще ні разу не брав участі в таких зборах, хто ні разу ще не допомагав, можливо, просто не знав, можливо, просто у вас не було часу, можливо, не було нагоди, завжди раді, коли ви приєднаєтеся, а наші хлопці
А воно ще є кульок.
будуть задоволені, щасливі і здорові.